Але в тих умовах, коли фатально стало або проти поляків, або проти Росії, значить, тут більшовиків, от, ну, то кожен, у кожного був більш запеклий ворог. Для галичан це були поляки, для українців-надніпрянців це були більшовики і денікінці, от, і кожен почав боротися зі своїм ворогом.
Генерал Тарнавський, рятуючи частини УГА від повного розгрому, домовляється з Денікіним про союз. Галицькі загони переходять під командування Денікіна, Петлюра лютує.
Денікін поступив дуже чесно щодо галичан, не залучав галичан до бойових дій, до жодних бойових дій, а в складі Денікінської армії галичани фактично пройшли лікування в госпіталях Тирасполя, Тирасполя, Бірзули, Балти.
Здавалося, зовсім нещодавно відбувалася пафосна церемонія злуки. Тепер кожен думає за своє. І за те, як використати потенціал союзника. За кордоном делегація У Н Р безконтрольно витрачає мільйони казенних карбованців, а з урядом ЗУНР поводяться як з бідними родичами, вимагаючи звіту за кожен витрачений карбованець чи ящик з патронами. Намацують за їхніми спинами контакти з більш вдалими у боротьбі за незалежність сусідами-поляками. За актом між У Н Р та Другою Річчю Посполитою від другого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року значні українські землі відходили до Польщі. На Петлюру впав шквал критики.
В липні дев'ятнадцятого року Вища Рада Антанти дозволила полякам окупувати по Збруч, окупувати. Армія УГА вийшла, перейшла сюди на лівий берег Збруча, так, і дислокувалася біля Кам'янця-Подільського. Ну так що віддав Петлюра? Те, що вже поляками було де-факто, він згодився, що цей де-юре буде, буде їм належати.
Польща, держава, яка змогла відстояти свою незалежність, тепер підозброєна французькими гвинтівками, англійськими кулеметами, у взутті з добротної шкіри, сита та здорова, виглядала таким собі міцненьким скаутом у порівнянні з жовтавою, виснаженою Україною у подертій російській шинелі з трьохлінійкою без набоїв і з надтріснутим прикладом. Їй було легше торгуватись, вона б взагалі відмовилася б від переговорів. Стримувало те, що недалеко були більшовики. Спаяні залізною дисципліною, запалені високопрофесійними агітаторами, із кулеметами загороджувальних загонів, озброєні та навчені, вони були небезпекою. Що буде, коли цей хиткий заслін з петлюрівців розсиплеться? Тоді буде бійка. І ще невідомо, хто переможе.
Зовсім нещодавно ледь придушили комуністичний заколот в Угорщині, у Німеччині творилось казна що. І тому поляки, ледь стримуючи презирливу гримасу, але були вимушені домовлятися з українцями. Отримаєте трохи патронів, російських гвинтівок зі старих царських складів, зверху ще нам надішліть українського хліба, домовимось, союзничку, домовимось.
Він розумів, що відновлення Росії в повному масштабі надзвичайно небезпечне. Чи то це буде Червона Росія, чи це буде Біла Росія. Для поляків це було надзвичайно великою небезпекою. Вони розуміли, що якщо вдасться, то рано чи пізно дійде знову питання про те, щоб Польщу приєднати до себе в той, в той чи інший спосіб.
Наближався останній акт громадянської війни – польсько-радянська війна. Споряджена Антантою з патріотичними громадянами після ряду гучних перемог над українцями Польща могла стати найпотужнішою державою на сході Європи. Україні не залишалося нічого. Все програли. Петлюра боїться втратити прихильність голови Другої Речі Посполитої Юзефа Пілсудського. Коли від більшовиків до головного отамана переходять рештки української галицької армії, що готові далі битися за Україну, головний отаман здає їх полякам, аби тільки не звинуватили в антипольських діях.
Галицька армія вже підписала на той час, підписала на той час е, е, мирну угоду з білими. Значить, сама Галичина вже захоплена поляками. Вона ще з літа дев'ятнадцятого року була фактично окупована польськими військами. Ну так що, втрачати шанс, значить, чи боротись за чистоту ідеї, значить, чи все ж таки використати.
Наступ спочатку розвивався успішно, та невдовзі поляки були змушені відступити. Зупинилися лише перед самою Варшавою. Мобілізували всі сили на відсіч радянському наступу, змогли відстояти столицю Польщі, а заодно і всю Європу від комуністів.
Відомо, що влітку двадцятого року українські частини разом з поляками боронили Львів від армії Будьонного. Будьонівці тоді зазнали чималих поразок під Львовом. Ну а в серпні дев'ятнадцятого року наддніпрянські частини боронили польський замок, польське місто Замость. І, власне, під Замостям остаточно було розбито хребет першій кінній армії і фактично припинено велику експансію більшовицької революції в Європу.
Це була крапка. Ані Петлюра, ані українці не були вже потрібні нікому. Ледве тримали фронт. Він угинався під ударами червоних військ. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року командувач армією У Н Р генерал Омелянович Павленко закликав усіх боєздатних приїздити на передову. Через два дні на плацдармі під Волочиськом ледь живі українські підрозділи, які його утримували, були розсіяні радянською кіннотою. А через чотири місяці Польща визнала Українську Соціалістичну Радянську Республіку, розірвавши стосунки з недавнім союзником. Коли нас переможуть, нічого нам чекати ні перед, ні потім. Від нас і нашу славу відберуть, розтопчуть нашу чесноту і сміливість, заплюють нашу мету і наші очі.